Я не виключаю, що колись може відбутися нова Ялта і дійсно може відбутися розділ світу між глобальними державами. Але до того часу, мені здається, ще дуже далеко. Ще дуже далеко. Уявити собі, що сьогодні США домовилися з Китаєм про розподіл зон впливу, надзвичайно складно, ще навіть набагато більш складніше, ніж з Росією. Але навіть домовленість з Росією виглядає сьогодні все ж таки малоймовірною на даний момент. США не вважають за необхідне домовлятися з Москвою, оскільки Москву вони вважають слабким гравцем, а не вважають, що можна домовлятися сьогодні з Китаєм, тому що вважають, що Китаю треба перемогти в геополітичному протистоянні, Китай має бути переможеним. Хоча я не виключаю, що в майбутньому будуть якісь домовленості. Для того, щоб сформувалися такі домовленості, але це питання років вперед, років. Але для того, щоб сформувалися такі домовленості, мають відбутися якісь шалені ще кризи, шалені ескалації, нові там, не знаю, ядерні загострення, ну, які поставлять на кін, просто поставлять життя і благополуччя людства. От тоді можливий такий розподіл сфер впливу або нова світова війна, як це було після Другої світової війни. До того моменту, до такої шаленої ескалації, ні суспільства, ні політичні еліти по усі боки цих потенційних переговорів таку модель домовленості не приймуть. Дивіться, США навіть вкрай складно домовитись навіть по Україні з Росією, не кажучи про всі питання, які є між ними, які потрібно врегулювати, навіть з українського питання вкрай складно домовитися. Тому я поки що не вірю в найближчий час про вірогідність таких домовленостей. Думаю, що американські видання намагаються просто подати Трампа як ще одного тоталітарного лідера.